А війни не чекав ніхто. Мирні люди весну чекали. Навіть важко збагнути було, що прийдеться весна кровава. Не радіє природа весні. Та і як вона може радіти, коли вся Україна в вогні, помирають невинні її діти, ллються сльози і кров людей, рвуться бомби, летять ракети, материнські молитви щодень в небеса набирають злети. За дітей, за батьків, за рідню, чоловіка, за сина солдата, щоб вернувся додому живим, щоб вціліла під бомбами хата, щоб в підвалі сирому вночі не здригалась в страху дитина, не вбачались страшні палачі і не снилась війни картина. Повернулась до нас весна, і лелеки вернулись додому, лиш не знали, що тут війна, небо в чорнім диму густому, повз гармат пробивались вони. Мирну пісню в квітучі села із далеких земель несли в рідні гнізда, в свої оселі. Пробудилась земля від сну, і воскреслий Христос із нами. Прийде день, ми закінчим війну. З нами Бог, перемога за нами.
Два чотири нуль два, тільки п'ята ранку, скрізь лунає тиша, ще нема світанку. Раптом чути вибух, серце в п'ятках стало. Діти, прокидайтесь, у нас війна настала. Замерли в обіймах, сину, заплющ очі. Знаю, тобі страшно, мати ледь шепоче. Кров застигла в жилах, покотили сльози. Ще життя не жила, а смерть на порозі. Мамо, я так сильно хочу жити, мамо, за вікном сивіють квіти, а чому ж вони вбивають те, що буде з нами далі, і крізь сльози сонце встає. Два чотири нуль два, крик німий лунає, одинокі душі в небі. Скільки втратить світ душ, сотень чи мільярдів, під ногами попіл, в небі птахів зграя, раптом серце постріл.
І тебе немає. Мамо, промовля дитя востаннє, мамо, вже не зійде сонце раннє, знову чути гул сирени, зупиніть сон нескінчений, і світанку більше нема.